Це я дістала рослинки, які треба нам привести до ладу. Деякі передивитися, пересадити, можливо, або зовсім ось тут, тут навіть передивитися, чи є там щось живе, наприклад, корінці, якщо ні, тоді зовсім викинути. Це Барні. Барні. Ось тут ми все передивимося. Це ще не всі рослинки. Почнемо з першого. Це в нас Монстера Альба. Така тут була е, калізія рожева, здається. Випускає чудовий листочок варігатний. Така біла, гарненька. Ось так треба її прибрати. Ну, це звичайна ситуація для білої варігатності ось такого листочка. Це ще більш-менше, це вже стареньке. Тому це норма, в принципі. Нічого такого страшного в цьому немає. Зараз це приберемо та побачимо, як буде далі. Ну, ось так, в принципі, стало краще. Полила, освіжила, прибрала сухе листя трішки, прибрала тут та полила, протерла від пилу. В принципі, вона гарна, росте, почуває себе добре, задовільно. Чудова рослинка, монстера, <laughs> витримує все. Тим паче варігатний варіант. Придивіться, дуже гарна, чудова рослинка. Наступний піддослідний фікус. Такий варігатний варіант. Здається, це тинекі, або, можливо, беліс. Я в них не дуже розуміюсь, ось такі листочки. Гарненький. Він тут був надламаний, але його вчасно так закріпили, і, в принципі, він <laughs> продовжив свій ріст. Ось, бачите, це вже новенькі листочки видає. Гарно виглядає. Зараз ми його протримо листочки, передивимося, щоб ніде нічого не було. В принципі, ґрунт ще більш-менш тут. І поліємо. Наступне це хоя пубікаліс, який саме я не пам'ятаю з назв. Такий з вусиком. Вусик засох, на жаль. Ну нічого, підуть нові рости. Зараз ми її теж витримо, польємо, протримо.
Наступна жертва моїх експериментів — це теж хоя пубікалікс, але вона вже така достатньо пишна. Ось така велика в неї, але в неї великий горщик, та там на дні десь земелька, хочу її пересадити все ж таки. Але перш ніж це зробити, хочу ще вам звільнити. Ой, господи. Так, хочу ось такий є. Такий є у мене ще ось плантація, хочу її передивитися та е, вивільнити ось цей піддончик, та в ньому, якщо над ним, в ньому пересаджувати. Роздивимося, що тут за рослинки. Так, це епіпремнум, здається. Ось такий гарний Happy Leaf, стається. Треба теж передивитися, він щось в такому великому стаканчику. Не впевнена, що тут для, по його розмірам. Можливо, передивлюся та пересаджу. Так, ось цей, це стендапсус. Здається, був платином. Ой, не хочу фокусувати. Ось, здається, був платином. Він у воді. Тут вода. Треба це тут сто відсотків пересаджувати, але він намагається рости. От рослина, яка може вижити. Оце рекомендаціон, це рекомендація. Епіпремнуми живучі. Один та інший. На фоні вже гарно приведені в порядок листочки. Так, хоєчка. Це <clears throat> Матильда. Ну, це її розмір все ж таки, але треба ґрунт, напевно, вже змінити. Так, це фіалочки пророщуються, здається. Треба подлити. Це кактус. Ось такий пухнастий. Наступне теж, здається, чи філодендрон. Це міканс. Здається, міканс такий. Щось з ним не те, треба переглянути. Теж його. Так, тут вже нічого нема. Себублю. Ну, листочок такий гарно виглядає. Подивимося, що тут з ним. Так, це вкорінюється.
Так, хоєчка. Хоєчка триколор. Е, така в такому стані, теж її приведемо в порядок. Ну, будемо намагатися. Будемо намагатися. Так, тут вже не знаю що, вже все. Тут те ж саме. Тут щось теж не понятно. І тут я вже викинула така сама земля, як в тих була. В цих стаканчиках мені не сподобалось. Не видно ні корінців, нічого. І погано почувають себе рослинки. Тобто в цих майже нічого не вижило. Хоча, може, можливо, залежить від рослинки, але ось в прозорих стаканчиках вижило більшість. А з оцих ось. А, одна, одна рослинка тільки вижила. З усіх. Тільки одна вижила. Так, ну що, тут подивимося, що тут у нас є. Не бачу, сподіваюсь, вам все видно. Так, ну, угу, отак. Так. Ну, здається, корінці є. Мені подобається, що сонце світить так. Ой, нічого не видно. Зараз я подивлюсь, отак от видно. Я, ну, вже як і є. Так, руки грязні. Ну, що таке? Так, поки покладу сюди ж. Так, цю рослинку. Тут є добриво. О, ну, було. Добриво, добриво, добриво. Так. О, тут легко навіть витяглось. Ну, корінець біленький. Ось так, дістанемо, нічого, воно виживе. Все виживе. Корінець чудовий. Просто водичка. Ще не вирішила, що буду пересаджувати, поки прибираю. Так, що тут?
Ну, тут я не думаю, що треба щось робити. Скоріше за все, просто полити. Ой. Так, ну, вибачте, вже як є. Інших місць у мене немає таких зручних, щоб рослинки. Я просто полью. Листочок чудовий. Он корінець, до речі, ось корінець біленький. Рослинка буде жити. Треба просто її полити і трішки дати відпочити <laughs> від нас. Так. Тут треба водички, я так розумію, трішки додати до фіалочок. Так от. Наступне це епіпремнум. Ну, такий вологий. Тому, можливо, о, тут є корінець. Ось тут є корінець. Вже заглибити, так, під корінець, але відкопати що там? Багато корінців чи ні? М. Коріння чудове, гарне коріння. Супер. Але ґрунтик теж гарний. М. М. Ще одна. М. Ну, це хоєчку треба пересадити. Ага. М. Хоєчку треба пересадити. Зараз її промиємо, пересадимо ґрунтик. Ну, просто вологий, занадто був вологий ґрунт, але нам підійде. Все підійде, зараз зробимо, о, промиємо її так. Ось така. Наступне, я хочу зараз всі бистренько так передивитися, так? А потім всі одн-, разом і пересадити. Так, що тут, ну тут, ну, я ж кажу, ці мені не сподобались. Не рекомендую для квітів домашніх, тим паче. Так. Ну, корінці непогані, ну, але я не бачу ростика, хоча тут повинен він бути. Я впевнена, він ось тут. Що я вам показую?
Впевнена, що він тут повинен бути десь ростик. Ось це чіпати не буду. Це я не знаю навіть, чи виживе, ось так полью, що трішки сухенький. Промну. Тут трохи повітря зайшло. Навіть не знаю, чи виживе таке. Так, ем, наступне. Кактус. Мені здається, він засох. Кактус. Здається, він все йому. Але я не знаю, що з ним робити. Можливо, подивитися, переламати. Ну, я б не сказала, що він живий. Не розумію, який він повинен бути. Мені здається, ні. Він не живий. Знущання над кактусом. Ні, він, напевно, ні. Скоріше за все, ні. Не буду мучитись. Так. Так. Е, наступна у нас хоєчка Белла варігатна. Ось вона росте, ви можете побачити, є росте, але, подивіться, ну, здоровенний горщик і така малесенька вона, <laughs> прям, ну, дуже маленька. Хочу її пересадити. Та я ось таку свою привезла, тому хочу підсадити. І буде, хочу підсадити дві белочки разом в один горщик. Подивитися корінці та разом їх посадити. Що ця росте, що ця інший горщик. Ну, добре, приступаємо. Вам потім покажу вже, скоріш за все, результат. Так буде швидше та мені зручніше. Та, і ще одна хоєчка, це Crimson Queen. Вона росте в рості, як ви можете побачити, але її треба з такого великого горщика пересадити однозначно. Отже, почали. Ось такий сингоніум. Длиннющий. Засніму вам до та пересаджу. Ну, ось такий пересаджений красунчик.
Також пересадила папороть одну, іншу таку тигрову та звичайну папороть і красову. Та багато інших квіточок вам потім покажу. Це ось церапея, ось така длінна, така довга, класна терапея. Тут стоїть монстера альбочка, гарна. Рослинками пересаджували, ось так чудово виглядає. Пубікалікс такий довгий, з вусиком. Треба ось так публікаліс. Так, тут хоїчка Белла стоїть. Тут щось кріпилося. Якась прикраса. І, і калізія. Ой, не калізія, традисканція. Ось тут стоїть. Ще один публікалікс. Ростуть, поки не цвіли. Замовляла я там сераміс чи сераміс. В принципі, я порівнювала ціни на різних інтернет-магазинах та в Епіцентрі, і в них виявилася знижка, тобто найдешевше було. Але враховуйте доставку на пошту. Або, ну, якщо самовивоз, тоді більш вигідніше. А якщо вам треба доставка поштою, чи Укр, чи Нову поштою, ви ж будете, ви сплатите за доставку. Тому враховуйте, вигідно для вас це чи ні. Тобто може бути ціна <laughs> низька, але доставка, е, і вже виходить, що може вже не так і дешево. Отже, а цей раз, на цей раз я замовила ось таке. Зараз подивимося. О, камінь. Так, добре. Конюшина червона для рос... світ рослин, це назва, сто грам. Це для дачі, щоб посадити. Добре, кокосові чіпси. Ось такий якийсь, ну, їх, їхній, ніякого бренду, від них. Ось так виглядають. Ось такі гарненькі, в принципі, кокосові чіпси. Ну, мілковаті. Планувала для орхідей додати їх. В принципі, два літри у мене маленькі.
Ой, назва. Маленькі орхідейки, я... мені вистачить. Так, кокосовий субстрат. Ось такий я купую. Тут в нас для вкорінення хоєчок, ну і різних рослинок. Мені подобається для рослин, рептилій, равлики. Але мені він подобається, я вкорінюю в ньому. Все гарно, чудово росте, саме в цій, саме ось такий беру. Брикетиком я разочок взяла, мені не сподобався він. Ну, щось він не такий. Цей мені більше зайшов. Так, взяла два, тому що сезон. <laughs> Сезон укорінення та посадки. Ось замовила я чайно-гібридні Red Eye, хід продажу. Ось така. А що це? Це, здається, троянда. Так, троянда. Ось така троянда. А червона і серединка така зелена. Це щось таке незвичне, як для мене було цікаве. Я її була по знижці. Знижка була. Так, покажу вам. Ось так виглядає. Щось зелененьке торчить. Ну, це для саду, не для дому. Кішка грається. Ну, вона полюбляє коробочки. Ну, це ж коти. Не обожнюють коробки. Воно проходить через деякий час. Так, я замовила Актара. Ось така. Теж була по акції. Так, та рослинки таке цікавеньке вибрала. <laughs> Це кішка. Так, зараз ось так виглядає. Вона заглядає. Дуже хотіла ось цю пам... пампаська трава, рожево-біла суміш. Дві взяла. Кому цікаво, покажу. Зворотній бік. Так. Ой. Так. Ой, якийсь такий лілово-синій каскад. Квіткова альпійська гірка. Ось така цікава, горошок запашний. Ой. Ем, костриця сиза. Така травка. Ну, мені сподобалась. Цікаво.
Можете зупинити відео та подивитися, роздивитися. Генціана, насіння з Чехії. М-м. Щось таке. М-м-м. Це багаторічна. Тут однорічна, ну добре. Багаторічна. Однорічна. Так, це низькорослі. Не бачу, яка вона. Так, ну ось таке, таке в мене замовлення було. Е, я купувала в них сераміс, е, е, здається, цеоліт. Є в них також. Можете зайти, замовити. Нову, відправляють новою поштою, Укрпоштою. Ну, в принципі, мені подобається. Швидко, зручно. Так, за рекламу не платили. За рекламу не платили, якщо що. Тобто претензій ніякі не приймаю. Якщо вам не подобається, то вже не подобається. Беріть на свій розсуд, заважено, купуйте та за потреби. Дякую вам. Розочка, яку я придбала, ось почала листочки давати. Ось цю чайно-гібридна. Ось така, така цікавенька. Ну, як звичайні листочки з червоним кантиком таким трішки є. Почала рости тут і на тому пагінцю теж. Тут такого не бачу росту ніде більше, але добре, що хоч жива.